Великі народи великої України. Рік тому у цей день всього ж місця, близько сьомої ранку, я звернувся до вас з короткою заявою, Тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді і зараз речі: те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. І те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо. Бо ми це Україна. Так розпочалась 24 лютого 2022 року. Найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі відчували. Що робити? На дорогах з'явились затори. Але багато хто їхав зброю. З'явились черги. Хтось стояв на кордону, але багато хто до військоматів і ТРО. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синя-жовтий, не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники звіїнного. І маршрут, за яким вони відправили русський воєнний корабль. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистоїмо. Другий день, а далі третій. Три доби, які нам відводили на життя, погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Я дякую всім завдяки кому триває наш опір. Це всі наші захисники та захисниці, Збройні Сили України, сухопутні війська, наша піхота і танкісти, повітряні і воєнно-морські сили, артилерія, ППО, десантники, розвідники, прикордонники, ССУ, СБУ, Нацгвардія, Поліція, ТРО. Всі. Наші сили безпеки та оборони. Завдяки вам стоїть Україна, і ми витримали лютий місяць та лютий початок війни. А далі була весна: нові атаки, нові рани, новий біль. Всі Всі побачили справжнє нутро нашого ворога, обстріли пологового будинку, трамтеатру в Маріуполі. Миколаївської Ода площі Свободи в Харкові, в вокзалу в Краматорську. Побачили Бучу, Ірпінь Бородян. Весь світ чітко усвідомив, що насправді означає русський мір. що здатна Росія? Водночас світ побачив, що спроможна країна. Це нові герої, оборонці Києва, захисники Азовсталі, нові подвиги, що стіснювали цілі міста: Харків, Чернігів, Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Гостомель, Волноваха, Буча, Ірпінь, Охтирка, міста героїв, столиці незглавності, нові символи, а разом з цим нові оцінки та прогнози щодо України. Перший місяць війни і перші переломові, перші зміни у сприйнятті світом України, вона не впала за три доби. Вона зупинила Другу армію світу. Ми отримували нові удари щодня, дізнавалися про нові трагедії щодня, але витримали завдяки тим, хто викладався. На повну щодня заради іншого. Це наші медики, які рятують поранених бійців на передовій, роблять операції під обстріли, приймають пологи у бомбосховищі, лишаються на чергуванні днями і тижнями, як наші рятувальники та пожежники, які витягують людей з-під завалів та вогнища в режимі 24 на 7 і наші Залізничники, які без сну і зупину евакуйовують сотні тисяч українців від початку війни. А далі були перші наступи, перші здобутки, перші звільнення території, перша і не остання чорнобайка вигнання окупанта з Київщини, Сумщини, Чернігівщини, наша Стугна, Вільха. Наш Нептун і крейсер Москва, який іде на дно. Перший Рамштайн і другий за всю історію «Ленд-Ліз». Україна здивувала світ, Україна надихнула світ, Україна об'єднала світ. На доказ можна сказати, тисячі слів, але достатньо кількох. Хаймарс Петріот, Абрамс, Айрісті. «Челленджер», «Насамс», Леопард. І я дякую всім нашим партнерам, союзникам і друзям, які стоять пліч-о-пліч -пліч з нами весь рік. Я радий, що міжнародна антипутінська коаліція зросла настільки, що потребує окремого звернення, і я зроблю його незабаром. Обов'язково. Я також дякую нашому зовнішньополітичному війську. Дивізії наших дипломатів, послів, представників у міжнародних організаціях та інституціях всіх, хто б'є окупанта вогнем і мечем міжнародного права, домагається нових санкцій, визнання держави терориста державою терористів. Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історії наших родин, змінила наші звичаї та традиції раніше. Дідусі розказували онукам, як били нацисті. Тепер онуки розповідають дідусям, як б'ють расистів. Раніше мама і бабусі в'язали шарфики, а тепер плетуть маскувальні сітки. Раніше діти просили у Санти смартфони і гаджети. Тепер же віддають кишенькові і збирають кошти для наших бійців. За рік фактично кожен українець когось втратив батька, сина, брата, маму, донечку, сестру, хану людину, близько удругу, Олегу, сусіду. Аже у кожного в телефоні є хоча б один контакт, що більше ніколи не підніме слухав, не відповість на смс ти як. Ці два прості слова набули за рік війни нового значення. Щодня мільйони українців мільйони разів писали чи промовляли до рідних і близьких це запитання. Щодня хтось не отримав відповідь. Щодня окупанти вбивали наших рідних і близьких. Ми не зітремо їхні імена ні з телефону, ні з власної пам'яті. Ми ніколи їх не забудемо. Ми ніколи це не пробачимо, ми ніколи не заспокоїмось, доки російські вбивці. Не понесуть заслужену кару. Кару міжнародного трибуналу, суду Божого, наших воїнів або всіх їх разом усятих. Вирок очевидний. 9 років тому сусід став агресором. Рік тому агресор став палачем, мародером і терористом. Не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність. Ми не маємо сумніву у тому, що нас чекає перемога. Влітку ми відчули це, ми пройшли 100 днів війни. Ми отримали статус кандидата до ЄС. Повернули зміни, почули першу бавовну в Криму. Побачили салюти на складах окупанта і Антонівський міст. Серпень став першим. Місяцям, коли окупанти не взяли жодне українське місто, погрози і ультиматуми про денацифікацію змінились на жести доброї волі. І ми відчули тоді, наша перемога неминуча, вона близько. Вона буде і далі була ось. І наш контрнаступ, звільнення ізюму, Палаглії, Куп'янська. Лиману, Херсонської області і міста Херсон. Ми бачили, як люди там зустрічали наших військових, як берегли українські права, як дочекалися України. І я хочу зараз звернутися до тих, хто все ще чекає, до наших громадян, які зараз перебувають в тимчасовій окупації. Україна. Не залишила вас, не забула про вас, не відмовилась від вас. Так чи інакше, ми звільнемо всі наші землі. Ми зробимо все, аби Україна повернулась. А всім, хто зараз вимушено перебуває за кордоном, ми зробимо все, аби ви повернулись до України. Аби це стало можливим. Ми будемо боротись. І повертати кожного нашого полоненого. І лише це все разом буде перемогою. Ми бачимо її навіть у темряві, попри постійні масовані ракетні удари і відключення електроенергії. Ми бачимо світло цієї перемоги. У спогадах про перші відчуття 24 лютого 2022 року люди називають. Шок, піль, невизначеність. Через рік після повномасштабного вторгнення віра в перемогу становить 95%. Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість за кожного українця, кожну українку. Гордість за нас. Ми стали одним великим військом. Ми стали командою, де хтось знаходить, хтось пакує, хтось привозить, але всі донатять. І я дякую нашим нашим людям, дякую нашій багатомільйонній армії волонтерів і небайдужих громадян, які можуть зібрати і дістати все необхідне. Ми стали одним цілим. Наші журналісти і медіа єдиним фронтом. Воюють проти брехні і паніки. Ми стали однією родиною. Серед нас більше немає чужих або, або незнайомих. Українці сьогодні це всі, всі свої українці прихистили українці, відкрили свої домівки та серця для тих, хто був змушений рятуватись від війни. Ми витримуємо всі погрози, обстріли. Выкосать бомбы, крыла ракеты. Троны камикадзе, блэкаут, холод. Мы сильнейшие за это. Это был рик стикости. Рик небайдужести. Рик мужности. Рик болю. Рик надеи. Рик выдранка. Рик едности. Рик незламности. Лютый. рик. Незламності. Його головний підсумок ми вистояли. Ми не зазнали поразки, і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!